Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную приготувати солодкий спогад дитинства тістечка картопелька. Всього з чотирьох інгредієнтів, дуже просто і надзвичайно смачно. Нам знадобляться згущене молоко, печиво, какао та вершкове масло. Подрібнюємо печиво зручним для вас способом. Я роблю це в подрібнювачі. Додаємо м'яке вершкове масло та згущене молоко. Спочатку перемішуємо ложкою, а потім замішуємо руками однорідне тісто. Формуємо кульки вагою приблизно по п'ятдесят грамів. Картопелька може бути круглої форми або продовгуватої, такої, як у мене. Залишилося щедро обваляти картопельку у какао. Для зручності я перекладаю тістечка у паперові формочки. Для паросточків нам знадобиться м'яке вершкове масло та трішки цукрової пудри. І ось так робимо паростки, помістивши крем до кондитерського мішечка. До холодильника не менше, ніж на годину. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!